І так, продовжую я своїми акумуляторами. От, хто бачив мої предыдущі відео, у мене положення акумуляторів не так було. Я поміняв місцями, так як ви казали. Е, ще раз, ці акумулятори, вони на розряд йшли однаково. Цей акумулятор, з нього завжди йшло більше. Наприклад, якщо з цих по десять ампер бере, то з цього п'ятнадцять-двадцять ампер. Поміняв я місцями, так як ви сказали, що цей акумулятор поставити саме далі. Так я і зробив вчора в сьомій годині. От, я відключив панелі і ну, двісті двадцять в мене не підключено до нього. І виходить, з вчорашнього дня я сидю на акумуляторах. От було показник вісімсот двадцять три сорок. Зараз у нас вісім двадцять три ранку. От показник у нас вісімсот тридцять два дев'яносто. Грубо говоря, десять кіловат нагоріло. По заряду. Показує тридцять два відсотки заряд. Далі. Тепер що я хочу показати по акумуляторах. Цей акумулятор у нас має п'ятдесят два відсотки. І ну, зараз якась нагрузка, щось, щось включили. Да, ну, не, не важно. п'ятдесят два відсотки заряд, п'ятдесят два і двадцять вісім вольта. По баночках ми маємо три двадцять вісім, три двадцять вісім, три двадцять вісім, ну одна банка три двадцять один дев'ять, я знаю, вона відстає. Добре, тепер дивимося по цих акумуляторах. Е, так, значить, підключаємося до цього акумулятора. Що у нас тут є? п'ятдесят два тридцять чотири, зараз з акумулятора мінус два, ну це, наверно, воду включали. Що у нас тут? нуль два, от зараз я розкажу. Дивіться, зараз бере з цього акумулятора мінус два і один ампера. Що ми маємо? Маємо тридцять сім процентів, тридцять сім ампер час. Є ще в акумулятору і розряджений він на тридцять, коротше, залишок тридцять п'ять відсотків. По платах те саме. три двадцять шість. Нагрузку це включають воду. три двадцять шість, три двадцять п'ять, ну, однакові. По вольтажу все одинаково йде. Далі підключаємося до цього акумулятора, який сідав саме швидше. Так, оце у нас є оця. Далі. п'ятдесят два і двадцять шість вольти. З акумулятора бере нуль вісім ампера. Є у нас чотирнадцять і чотири ампера, показує по платі Б М С, і заряджений він на чотирнадцять відсотків. По вольтажу те саме. три двадцять шість, три двадцять шість, три двадцять шість. Розбіжність в нуль цілих нуль нуль три. Дивіться, зараз цього акумулятора бере нуль нуль вісім.
Цей акумулятор от зараз на даний час йде нуль цілих дві десятих ампери. Получається, що з цього або з цього акумулятора перетікає сюди. Але, але цей акумулятор заряджений на п'ятдесят два відсотки. А ці, оцей на чотирнадцять. По ідеї, мало би з цього акумулятора перетікати сюди, у цей, бо цей самий розряджений, будемо так казати. Зараз підключаюся до цього. От з цього бере два ампери, два і один. Ну, не знаю, то чого, чого так. І тут нагрузка на даний час от два п'ятдесят шість ампера, сто тридцять три вати. Ну, не знаю, поки не включав панелі. Панелі у нас виключені. От, і двісті двадцять виключено. Хочу посадити хоча б, щоб цей акумулятор, е, де він у нас є, оцей, що він отут показало, на платі Б М С показало нуль процентів і нуль ампер час. Побачу, що буде по показниках. Бо якщо по вольтажу, то тут ще садити і садити. Якби тут було, наприклад, чотирнадцять ампер, так як тут показує, то на акумуляторах по вольтажу мало б бути вже десь два і вісім — два і дев'ять вольти, я так думаю. Поки виключаюся, посадю далі і включу, побачимо, який буде результат, що, що буде далі. Ну, тоді включусь уже, коли чуть-чуть просяде ще акумулятор. Коротше, не можу, я садів все одно далі. Мені цікаво, як буде вже. От зараз нагрузка кіло п'ятсот навантаження. Ну, я вже повключав, вже бойлер забитий, вже і чайник, і утюг включав. Все включав, включив духовку. І дивіться показники які. З цього акумулятора бере шість і один ампери, п'ятдесят один двадцять вольта. Цей акумулятор, який саме більше сідає, п'ятдесят один вісімнадцять вольт, зараз бере мінус тринадцять з нього. І що у нас тут є? нуль цілих шість десятих ампера залишок один процент. По ідеї він би мав зараз ще один процент, буде нуль, він мав би виключитися. По вольтажу у нас є три і два, три і один, три і два, три і один, три і два, коротше три і два на банках, комірках, ячейках, як хто каже. Мені так удобно, я так кажу. І переходимо на той акумулятор. І з того акумулятора зараз йде мінус тринадцять і три ампера. По е, двадцять два і дев'ять ампера залишок і двадцять два відсотки заряджений акумулятор. По банках то саме три і два, три і один, три і два, три і два. Ну, то саме йде, бачите? Ну, по ідеї, цей акумулятор мав би відключитися. От нуль три, все, там нуль процентів.
От нуль відсотків заряд. нуль цілих дві десятих ампера залишок. А з нього ще бере шістсот, шістсот шістдесят два вати, дванадцять, мінус дванадцять, мінус тринадцять ампер. І вже я взяв з акумулятора вісімсот тридцять чотири тридцять, ну одинадцять кіловат. одинадцять кіловат. Ну і плюс сам інвертор, що взяв на себе, десь, грубо говоря, одинадцять і п'ять кіловат. Ну, по цьому акумулятору, бачите, цей акумулятор сорок шість відсотків. Ну і по цьому акумулятору, дивіться далі, все. Залишок нуль, нуль відсотків заряд. Ну все одно з нього береться шістсот п'ятдесят два вати, тринадцять ампер. От я хотів бачити це, чи він відключиться, чи ні, він працює далі. От, значить, ці показники неправильно, мені треба якось їх правильно настроїти. Но я не знаю як, як би їх правильно, щоб вони показували ідентично. Ну, не знаю, в принципі, буду зараз пробувати. Тоді зараз у нас є вже десять годин нуль чотири минути. Включаю панелі, <clears throat> щоб зарядився акумулятор. Так, у нас зарядний ток п'ятдесят ампер, триста десять. Ну, в принципі, це все є. Нагрузка хай поки буде. Тоді включаємо, от і так я включу, швидко було. Е, включаємо перше поле. Якщо я не помиляюсь, да, перше поле. Оце тут, де у нас є схід і захід, підключені панелі паралельно. От кіло шістсот. Зараз видають. От два сто. Розганяється поле. два двісті. І включаємо друге поле. От кіло. І що у нас зараз є нагрузка? Треба псти виключити духовку. Ну і три від сонечка йде три кіловати триста двадцять ватт. На акумулятор йде кіло сімсот і нагрузка кіло п'ятсот. Ви напишіть коментар, що ви думаєте по поводу цих акумуляторів, чи дійсно треба настроїти плати Б М С правильно відкалібрувати, чи як, як би це заміряти так, щоб знати точну ємність акумулятора. З вас пальчик вверх для підтримки каналу. Це всім пока-пока.